А у Львові двадцять п'яту річницю Збройних сил відзначили маршем захисників у супроводі військового оркестру, танків та артилерії. В повному бойовому спорядженні містом пройшла тисяча військовослужбовців. Близько третини військових – це бійці АТО, які воювали в гарячих точках Донбасу.
Раніше якось так вважалося, що в нас ніколи нічого не, не буде, і армія так вона була. А зараз вже люди поняли, що армія потрібна. І ми стараємося. Коли ви проходите маршем, то коли на вас дивляться люди, у вас бере гордість за те, що ви військовослужбовець. Ну, дуже приємно було, я вам чесно кажу.
Зараз дійсно, що Збройні сили е, потрібні нашій державі. Е, відчувається, що на Збройні сили звертають увагу, що дійсно є такий організм, і він з кожним годом все більше і більше, все потужніше і потужніше.
Від такого формату святкувань містяни в захваті.
Гордість за наші Збройні сили. Наші, наші хлопці показали, що вони здатні боронити державу, а сьогодні підтвердили.
З сином прийшла. Ну, враження піднесені. Новини зараз в нас по телебаченню не дуже втішні, а тут відчувається, що ми такі захищені, ми в безпеці. З такою армією нам не страшно, і все у нас буде добре.